Усім привіт! І сьогодні я розповім про плюси та мінуси гуртожитка, як адаптуватися у середовищі гуртожитка, розповім про поселення і також плюси та мінуси гуртожитка і квартир. Тому розпочнемо із того, що я розповім про поселення. Коли ви вступаєте в університет, розповім, звісно, із свого досвіду, можливо, в інших університетах схема дій трішки інша, розповім так, як було у мене, і думаю, що у більшості університетів все схоже. Коли ви вступаєте в університет, вже є списки, що ви вступили, ви подали оригінали документів, все, ви вже майже зараховані. У студмістечку будуть вивішені списки поселених. Якщо ви, звісно, там є, ви йдете в гуртожиток до коменданта, вам дають ключик і ви можете подивитися свою кімнату. Перше враження, звісно, може бути не дуже приємним, так як у мене. Спочатку я думала, о Боже, куди я потрапила, як я там буду жити. Але потім, коли ми вже приїхали першого вересня, все склали, прибрали, завезли свої речі, все стало більш прийнятно, а особливо, коли ми цього року зробили ремонт, все стало чудово. Тому, якщо вам кімната не подобається, можете попросити іншу, але навряд чи вам її дадуть. Тому облаштовуйте її на свій смак, робіть ремонт, звісно, якщо в кімнаті живуть такі люди, які теж хочуть робити ремонт, а не так, що ось я приїхала, я перший курс, мені тут не подобається, там живе весь четвертий чи п'ятий курс, я хочу зробити ремонт, мене ваше враження не цікавить. Це неправильно. Адже потрібно поспілкуватися з іншими, хто живе в кімнаті, і хто живе в кімнаті, ви можете дізнатися, що потрібно взяти в кімнату. Можливо, того посуду чи сковорідок не потрібно або потрібно. Тому бажано б поспілкуватися із тим, хто тут живе в кімнаті, неважливо, хлопці чи дівчата, ви можете з ними поспілкуватися, запитати, що потрібно взяти, можливо, нічого, тільки в гуртожиток вам потрібно буде взяти особисті речі для себе, а не якби таке, що потрібно у побуті для всіх, тому це досить важливо. І ось тоді, коли ви побачите кімнату, все, ви підете в студмістечко, напишете, вже будете в кімнаті, проплатите за гуртожиток і далі вам скажуть, що робити. Звісно, у більшості університетів потрібно приписуватися, але не у всіх, тому на це звертайте увагу, що, можливо, вам потрібно буде відписатися. Також обов'язково потрібно пройти флюорографію в гуртожиток, це обов'язково, адже ви живете у, між людьми і це обов'язково.
І так розповім плюси та мінуси гуртожитка і квартири. Звісно, на квартирі я не жила, так тільки бачила, як мої одногрупники жили, була у них у гостях. Тому розповім ось із мого досвіду, моїх вражень. Плюси та мінуси. І так, плюс гуртожитка близько. Звісно, якщо гуртожиток є близько коло університету. У нас майже на території університету, тому це займає дві хвилини ходьби до університету, і це дуже зручно, коли, наприклад, у тебе є перша пара і третя, а другої немає, де ти будеш? Багато студентів, ті, що не живуть в гуртожитку, то можуть бути і у їдальні чи на лавочках сидіти десь. Ну, звісно, літом на лавочці можна сидіти, а от зимою ні, тому це досить незручно. І мінус квартири те, що вона може бути далеко. Звісно, дуже добре, коли квартира близько, але це дуже мало таких є випадків. Тому, якщо ви живете на квартирі, вам потрібно буде набагато раніше вставати, це постійна дорога, це, звісно, лишні витрати, тому це досить і економічно невигідно, а особливо економічно невигідно, якщо я платю за гуртожиток триста гривень, а за квартиру потрібно тисячу півтора, тому це, звісно, не кожен собі може дозволити. І плюс гуртожитка те, що ти можеш дізнатися будь-яку інформацію. От в тебе буде якась там пара, ти не знаєш, що чекати від цього викладача, як буде контрольна, як буде екзамен. Ти запитав в гуртожитку, такі ж самі студенти, як і ти, старшокурсників запитав, от як здавати екзамен, тяжко, легко, що потрібно знати, вчити, не вчити, що там. І ти дізнаєшся всю інформацію, яка тобі потрібна. Ось тому це дуже великий плюс гуртожитка. Також плюс гуртожитка в тому, що ти можеш взяти будь-який конспект, у кого схочеш, можеш знайти, звісно, і тому це теж дуже добре. Можеш поспілкуватися з студентами, вони тобі розкажуть, як, наприклад, написати курсову. Я не мала враження ніякої, якби, інформації для себе, от як написати ту курсову. Мені розповіли старшокурсники, як, що, до чого. Звісно, викладачі також розповідають, але е, якби почути від, від уст тієї людини, яка вже писала, це набагато краще. Тому ось це є великий плюс. Також в гуртожитку тим чудово, що ти можеш з всіма поспілкуватися, у когось піти взяти якийсь конспект, а в квартирі ти не візьмеш. І тому це якби то великий мінус цього. Плюс квартири. Тим, що ви можете спокійно прийти поїсти, якби і сісти за пари. В гуртожитку, звісно, це буде трошки не так. Можливо, хтось прийшов, хтось пішов, щось потрібно комусь розказати, хтось прийшов, комусь іншому розповідає, а ти вчиш і не можеш зрозуміти, от що ти вчиш. Тому це є трошки мінус того, що от така галас. Ну, звісно, це не у кожній кімнаті, це залежить від того, хто живе в кімнаті. Тому це якби діло можна і справити. Тому ось такий є невеличкий мінус. Також мінус гуртожитка, можливо, мала площа кімнати. Кожен хоче собі більше простору, можливо, в гуртожитку нема місця, де писати, коли всі, коли в кімнаті живе четверо чоловік і один стіл тільки на двох. Тому це, звісно, трішки незручно. Але з цього всього можна викрутитися, знайти рішення і ось такі плюси і мінуси. Тому вибирати вам. Обирайте те, що вам подобається, те, що вам підходить, і нехай ваше рішення буде правильним. До нових зустрічей!